Маршрут номер 7 в територіальному сервісному центрі 1841. Друзі, вітаю вас на каналі. Дані, дані маршрути знаходяться по вулиці Богунська, 1А в місті Житомир. На відео є всі 10 маршрутів, але це саме 7 маршрут. І зараз ми по ньому проїдемо, Я прокоментую дорожні знаки, розмітку і інші особливості дороги. Друзі, нагадаю вам, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше, ніж 3 помилки, як проходить іспит в сервісному центрі. Ви сідаєте в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище ім'я та по батькові Показали паспорт, перевірили, чи у вас нейтральна передача. Запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо пристегнулись паском безпеки. Перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що затягнутий ручник або не зачинена якась двері, або хтось не чи водій, чи пасажири. Витиснули щеплення, якщо механіка, натиснули на педаль гальм, вмикнули першу швидкість, зняли автомобіль з ручника, вмикнули першу передачу, вмикнули поворот необхідний. В моєму випадку це правий поворот. І Дивимось, чи ми нікому не заважаємо, пропускаємо інші автомобілі, якщо є, і починаємо наш рух. Сьогодні у нас неділя, сервісний центр не працює, тому зараз ми проїдемось і я вам покажу маршрути. Тут у нас припаркована вантажівка. І якби нам необхідно було б там є розворот на інших маршрутах направо, то необхідно було б зразу за неї повернути і перелаштуватися в праве право крайне положення згідно правил дорожнього руху України. Попереду ми бачимо знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Тому перед цим знаком ми зупиняли, зупиняємося, зупинились і продовжуємо автомобіль далі. До речі, завчасно треба вмикнути лівий покажчик повороту. Пропускаємо автомобілі, які рухаються по. Проспекту Миру. І займаємо крайнє праве положення. Бачимо, там у нас був знак 3.29 максимальне обмеження швидкості 50 км на годину. І їдемо у крайній правій смузі Це досить такий длинний маршрут. Він один із важких маршрутів, тому. Обов'язково додивіться його до самого кінця. <кій> і дивіться <кій> інші маршрути, як я вже сказав, вони є на каналі. Бачимо знак світофорне регулювання і під'їжджаємо до світлофору. Обороняючи сигнал світлофору, в мене попереду калюжа, я перелаштуюсь, і там ще зупинка. І до суцільної лінії розмітки. Це дуже важливо, тому що на розмітку не можна заїжджати. Саме такі розпространені помилки на іспиті це наїзд на е, лінію розмітки суцільно, невімкнення сигналів повороту, непристернутий ремень, а також перевищення швидкості. Припарковані автомобілю у нас закінчились, подивилися праве дзеркало обов'язково, може там велосипедлізти. Нема нікого, перелаштувалися. Повернули голову направо, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І їдемо, тримаючись правої сторони проспекту Мир Мира. Бачимо, у нас світлофор змінюється на забороняючий. І бачимо сигнал 2.3 головна дорога. Але він не діє, тому що, не працює. Тому, що, верні, що працює світлофор, якби світлофор не працював, то першочерговість проїзду бо вона б регламентувалася саме знаками пріоритету. А так, регламентуємо з проїздом проїзд регламентується сигналами світлофору. Зупинилась перед світлофором обов'язково перед лінію згідно пункту правил 16.3. Зупинка у нас попереду. Нагадаю, що зупинка на зупинці громадського транспорту, а також 30 метрів до і після зупинки заборонена. Бачимо знаки інша небезпека. Завчасно 50-100 метрів у населеному пункті вмикаємо правий покищик повороту і на перехресті регульованому повертаємо праворуч на вулицю. Героїв базару. У нас червоний сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білій табличці біля червоного сигналу світлофору, яка дозволяє нам повернути праворуч, пропустивши інших учасників дорожнього руху, а також пішоходів. Пішоходи пройшли, автомобілі проїхали і ми повертаємо на вулицю героїв села Базар. Тримаємо. Правої сторони бачимо, що максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Бачимо знак головної дороги та її напрямок. Вмикаємо правий покажчик повороту, даємо понять іншим учасникам дорожнього руху, що ми тримаємося правої сторони, попереду припаркований автомобіль. Ми подивились в зеркало, вмикнули лівий покажчик повороту, Перелаштувались і повернулись назад, все супроводжуємо саме сигналами повороту. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, але я вам раджу на іспит їхати десь 30, тим більше, що тут так приватний сектор. Бачимо знак 538.1, пішохідний перехід. Пішоходів немає, їдемо далі. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1, вам необхідно пропустити пішоходів, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або виконавши повну зупинку. Через декілька поворотів нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Соснова та рухатись у бік центру. Не спіша, їдемо, слідкуємо за знаками. тому що інспектор може вам наказати зупинитись. Каже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому ви шукаєте знаки. 3.34 зупинку заборонено і повинні пам'ятати, де вони знаходились. І Нагадаю вам, що зона дії знаку до наступного перехрестя або до того моменту, поки відповідний знак не скасує його дію. Повертаємо праворуч, тут обережна ями. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину, але ми будемо рухатись десь кілометрів 30 на годину. Також я вам нагадаю, що зупинка заборонена, якщо інспектор вас спитає, верніше скаже зупинитись, бачимо яну, вмикнули по поки що повороту, об'їхали, повернулися в свою поверсу. Якщо він вам накаже зупинитись, то пам'ятайте, що не можна зупинятись також на пішохідних переходах. І 10 метрів до і після пішохідного переходу, а також на прилеглих виїздах з прилеглих територій, і 10 метрів до і після цих виїздів. Їдемо по вулиці Соснова. Далі вона за річкою перейде в вулицю Короленка. Бачимо максимальне обмеження швидкості, знак 3,29 40 км на годину. І рекомендована швидкість 20 км. Ну Десь таки середню швидкість можна вибрати, 30 і рухатись. Будьте вкрай обережні, тут суцільна лінія розмітки, багато ям. І не виїжджайте за цю суцільну лінію, бо інколи її тут в деяких місцях дуже погано видно. Тому будьте обережні. Щоб вдалося скласти іспит, краще записатися на ранок, щоб інспектор прийшов, відпочивши з дому, і ви гарно здасте іспит, іспит, якщо гарно підготувалися до нього. Рухаємо у нас, рухаємося, нас бачимо пішохідний перехід. Обережно, не спіша. Раджу вам проговорювати ваші дії хоча б інколи, щоб стресовий стан у вас урівноважився і щоб інспектор розумів, що ви знаєте правила дорожнього руху і виконуєте їх. Тут ми тримаємося з правої сторони. От. Знову у нас пішохідний перехід. Бачимо вже максимальне обмеження швидкості 50 км на годину. От зараз ось у мене, наприклад, 40 км на годину. Рекомендую вам передивитися всі маршрути, які є на каналі. Той, хто передивляється, він вдало складає іспит. Треба по декілька разів дивитися і просто запам'ятовуєте все, що є на дорозі. Потім, коли ви сіли в автомобіль, ви їдете згідно якогось маршруту і у вас немає ніяких проблем. Ви все пам'ятаєте, все знаєте, куди їхати. Навіть якщо інспектора там можуть зміксувати якісь маршрути, все одно ви вже всіх вивчите, будете знати. Куди їдете і що робити, це ми вже рухаємось по вулиці Короленка, бачимо припаркований автомобіль, вмикаємо лівий покажчик повороту, об'їжджаємо його, вмикаємо правий покажчик повороту. Хоча тут таке, вона як вона одна полоса на самом і, е, Якісь маневри в межах полоси їх не обов'язково супроводжувати сигналами повороту. Але все одно краще це робити, щоб. Вам не зарахувалося як помилка. Ось, наприклад, тут автомобіль так припаркований, що ви вимушені виїхати трохи на смугу зустрічного напрямку. То і в такому разі ви не будете порушувати правила дорожнього руху, це не буде рахуватися як помилка, тому що автомобіль так припаркований, і навіть якщо вам прийшлось притнутися цю суцільну смугу. Але, друзі, при цьому вам необхідно дотримуватись безпечного інтервалу. Нагадаю, що безпечний інтервал відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якого гарантована безпека дорожнього руху. Також вмикаємо лівий покажчик повороту, об'їжджаємо припаркований автомобіль, трохи висовуємося на зустрічку, і тут нам уважно треба повертати ліворуч. Світофор у нас працює вже. Рухаємось і тут. Дивіться, тут треба ліве крайнє положення зайняти, а також не треба наїжджати на цю суцільну лінію розмітки. Повертаємо на вулицю перемоги та займаємо крайнє праве положення згідно маршруту номер 7 сервісного центру 1841 на місці Житомир. Рухаємось по вулиці Перемоги. Бачимо попереду у нас припаркований автомобіль. і... Вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту, повернули голову у ліве положення на пів секунди, наліво повернули вернішу голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали припарковані автомобілі і повернулись у своє положення. Бачимо, забороняючий сигнал з і чекаємо на дозволяючий сигнал. Бачите, отак от не можна наїжджати. як оцей автомобіль, то я так наїхав на суцільну лінію розмітки. Того, що це буде рахуватися як порушення. Я вам нагадаю, що більше трьох помилок, іспит не складено. І бажаю вам вдала складати іспит. Бачимо знак 334, про який я говорив зупинку, заборонено. І він діє до наступного перехрестя. Тобто, ось де повернув чорний автомобіль ось до світлофор. Все, далі вже цей знак 3.34 не діє. Далі можна вже зупинятись, враховуючи. Зупинку громадського транспорту, прилеглу територію, пішохідні не переходи і всі відстані, які зазначені в правилах, коли можна, де як не можна паркуватися, Ви зрозуміли, про 10 метрів і про 30 метрів відповідно. Зупиняємось на зупинці громадського транспорту. Верніше на пересвітлофором, вибачте, про зупинку думав і кажу про. До речі, один із маршрутів номер 8 Він тут повертає ось біля цього кладбища. І там він йде до центру. Також передається той маршрут, бо тут також один, із, один із самих складних маршрутів. Всі треба дивитися маршрути і всі вивчати і пам'ятати де, що, куди, який поворот. Навіть не те, щоб поворот, вам інспектор каже, куди. Ну, особливість. Бачимо знак. Місце концентрації дорожньо транспортних пригод з пояснювальною табличкою попереджає про можливість слабого зіткнення, тому вкрай обережні, під'їжджаємо. Також бачимо знак Інша небезпека, встановлена камера, пішохідний перехід. Хоча розмітку перед пішохідним переходом не краще не притинати, просто зараз я вам сконцентрував тут увагу, тому що тут розмітка вона така свіженька і дуже гарно видно. Але ви повинні пам'ятати, що перед, ну, просто перед кожним пішохідним переходом є така розмітка. Але вона може бути затертою. І ви це вже повинні знати. Бачимо, що наша смуга крайня права можна і прямо, і наліво. Ми будемо їхати наліво, тому завчасно вмикаємо лівий покащик повороту. І чекаємо на дозволяючий сигнал. Ось о, бачите, тут також дуже гарно видно цю розмітку. Тому, друзі. До пішохідного переходу десь ну, метрів, мабуть, 15-20, а до світлофору там ще більше. Пам'ятайте, що там завжди буде оця суцільна ось ця ось, ось бачите? Тому навіть якщо її там немає, ви повинні вашої траєкторії руху розраховувати таким чином, щоб не перетинати на той відстані смуги. Бачимо попереду перешкоду, тому перелаштувались. Вимкнули поворот і знову вмикнули правий поворот, подивились праве дзеркало, перелаштувалися і їдемо. Світлофор де працює. Краще пам'ятати про те, що ці розмітки вони є перед, на мій погляд, що вони є перед світлофором і перед пішохідним переходом. і тоді ну Вам не зарахують, можливо, помилку. Це так краще, ніж потім казати, що а її там нема, то я так їхав. Знаєте, краще, ну... Пам'ятайте, що ось вона є і все. Приїжджаємо на мигаючий сигнал світлофору, трохи зазівався. Але е, мигаючий сигнал світлофору це не є помилкою. Рухаємось у середній смузі, то, що там калюжі такі глибокі, і по ним їхати, також, мож, також їх можна бажати за перешкоду, як на мене. Припаркований в автомобіль об'їжджаємо, вмикаємо правий покажчик повороту, подивились праве дзеркало обов'язково. Повернули голову на пів секунди. І бачимо, що у нас тут є ще знак 3.34, зупинка заборонена. Також максимальне обмеження швидкості. Це ми виїхали на проспект Миру. Ну я вам раджу рухатись по проспекту де десь зі швидкості 40 км на годину. Не треба під 50, ну, до речі, там де це можна навіть. Там де можна 50, краще їти 40, а навіть можна і 35. Дуже повільно, звісно вже не треба, тому що це також буде порушенням. Чим повільніше ви рухаєтесь, тим краще для вас. Бачимо попереду припарковані автомобілі. Подивились в дзеркало. пропустили автомобілі, виткнули лівий покищик повороту, перелаштувались, повернувши голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Не на всіх автомобілях є датчики сліпих зон у зовнішніх зеркалах, тому краще цю. Дуже корисно, як на мене, звичку, повертати голову при перелаштуванні. Краще її вже у себе випрацьовувати, коли ви навчаєтесь, бачимо пішохідний перехід, людей немає. Припаркований автомобіль. Далі у нас ну тут вже можна да, перелаштуватися праворуч, хоча тут у ці калюжі це. Зупиняється тролейбус, вмикаємо лівий покажчик повороту і перелаштовуємося у середню смугу. Тролейбус об'їхали, вмикнули правий покажчик повороту і перелаштувалися, дозволяючи сигнал світлофору. До світлофору. Можна тут перелаштуватись вже за цим вантажним автомобілем. Вернули лівий покищик повороту. Об'їхали автомобіль, за ним ще одна перешкода, потім ще один автомобіль, тому вже за автомобілем перелаштуємось у праву смугу. Вмикаємо завчасно 50-300 метрів населеному пункту. Правий покащик повороту та перелаштовуємось право колосом. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофоро. Нагадаю вам, що там, де ви будете виконувати лівий поворот або правий на не треба пропускати пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Наближаємось до сервісного центру, і зараз я вам покажу, як треба правильно закінчити поїздку, бо можна і в кінці поїздки і в кінці іспиту отримати допомогу для когось вже останню. Вмикаємо завчасно правий покажчик повороту і повертаємо праворуч. Тут дивимося збоку, щоб... Автомобілі не їхали, об'їжджаємо припарковані автомобілі, вмикаємо я, припаркую з лівої сторони, якщо інспектор ну, ви закінчуєте паркування, то вмикнули необхідний покажчик повороту, поставили нейтральну передачу, затягнули ручник, виключили. Випустили щеплення, все, іспис складено. Друзі, я всім вас вітаю. Дякую за ваші коментарі. Дякую, що коментуєте, і ми разом робимо YouTube ще більш кориснішим. До зустрічі на дорогах.